Сьогодні вдень. Інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
13 година 35 хвилин. Ми продовжуємо обговорення важливих тем і подій в ефірі Українського радіо Суспільного. Перед мікрофоном Галина Бабій. Ми багато говоримо в ефірі про те, що Росія викрадає наших людей. Багато знаємо про те, що Росія викрадає найперше наших дітей з метою змінити їм ідентичність і виховати їх практично людьми, налаштованими проти України. Ці яничарські способи відомі ще з давніх часів. Але ми практично нічого не знаємо про те, що Росія викрадає і наших в'язнів, і також тримає їх як заручників, цивільних заручників, шантажуючи українську державу. Відбулася презентація аналітичного звіту про незаконну депортацію українських в'язнів із тимчасово окупованих територій до Російської Федерації. З нами зараз Ганна Скрипка, юридична консультантка громадської організації «Захист в'язнів України». Пані Ганно, я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
А чому громадська організація «Захист в'язнів України»? Я сказала, що цих людей тримають як заручників в торгах з українською державою, а ви представляєте громадську організацію.
Так, я представляю громадську організацію «Захист в'язнів України». І що стосується депортованих в'язнів, то наша організація займається їх поверненням і опікується тим, де вони зараз перебувають.
Чи правильно я зрозуміла, що державної програми нема? Це ваша діяльність?
Так, це наша діяльність. Держава, по суті, повністю відсторонилась від цього питання. Жодної допомоги, а не під час повернення, а не після повернення від держави відсутня.
Брак коштів чи брак уваги, як ви думаєте, що тому причиною?
Брак уваги в першу чергу, тому що якщо держава говорить про депортованих дітей, то всі мовчать про депортованих в'язнів. І це перш за все, я думаю, перше, хто повинен був про це говорити, це Міністерство юстиції, яка опікувалась цими в'язнями і не спромоглася їх евакуювати вчасно з Херсонської і Миколаївської області. Тому вони потрапили під депортацію.
Яка кількість викрадених в'язнів, якщо маєте такі дані, з тимчасово окупованих територій України, і за якими статтями вони були засуджені? За кримінальними чи, може, за якимись іншими?
Так, це кримінальні статті, це засуджені особи вироками України, які відбували покарання в пенітенціарних закладах України, Херсонській і Миколаївській області. Їх приблизно десь 1800-2000 осіб було депортовано, тому що деякі в'язні залишаються ще на окупованих територіях, таких як Запорізька область, Донецька область. І от приблизно десь 2000 в'язнів І тут, навірно, слід зауважити, що це Голопристанська колонія, туберкульозна лікарня, це Снігурівська колонія, туберкульозна лікарня, і Дар'ївська колонія – це 10-та багатопрофільна лікарня. Тобто, по суті, були вивезені хворі люди, які потребували постійного медичного нагляду.
Але який сенс Російській Федерації вивозити хворих людей, адже це додаткове навантаження на їхній бюджет, людей треба лікувати. Чому вони...
А вони їх не лікують.
Ага.
Вони їх не лікують, вони їх просто забрали. Причини, я думаю, що це був такий собі живий щит, який вони просто забрали.
Ага.
Так.
В яких умовах їх утримують, якщо маєте загалом такі дані, і чи є приклади, коли вони наших викрадених ув'язнених мобілізують до окупаційної армії?
Дивіться, перш за все, мабуть, сказати, що це жертви воєнних злочинів, тому що всі ці в'язні пережили, окрім депортації, катування, тортури, неналежне поводження, тому що їх перевезли на територію Росії або частину на територію окупованого Криму.
Угу.
І там умови, ну, гулагівські, радянщина. Ми опитали на сьогоднішній день більше 400 в'язнів. Це головні свідки воєнних злочинів, які держава не хоче повертати. Чомусь, ну, дуже...
А ці 400 – це хто був? Це повернені?
Це в'язні? Так, це повернення.
Угу.
Десь приблизно 400 ми вже вивезли з території Росії. Частина залишається зараз в Грузії.
В Грузії?
Так, ми їх вивозимо через Грузію.
Ага, це такий шлях обхідний.
До серпня 24-го року був гуманітарний коридор в Сумській області. Ми їх везли через гуманітарний коридор. Зараз ми їх веземо виключно через Грузію, тому що ці люди не мають документів. І, наприклад, на гуманітарний коридор в Білорусь ми попасти не можемо.
Угу. А скажіть, будь ласка, яким чином ви домовляєтеся, чи йдуть якісь перемовини щодо того, щоб забрати наших викрадених в'язнів? Через кого йде канал перемовний?
Немає перемовин. Вони відсутні. Це люди, яких закінчився, по суті, срок покарання, і їх відпускають. Але є два шляхи. Одних, в залежності від регіону, куди попали ці люди. Якщо це територія Росії, їх просто повторно затримують і поміщають в центри тимчасового утримання іноземних громадян, де вони по сьогоднішній день знаходяться. Інша частина – це Крим, їх відпускають просто неба, і тоді вони Наші телефони вони всі знають. Сарафанне радіо працює дуже швидко. Тим паче ми ще до війни робили моніторингові візити, займалися Державною кримінальною виконавчою службою, тому захистом в'язнів, по суті, як і називається наша організація. І ці люди просто, вони телефонують, вони вже знають, в які готелі, ми оплачуємо цей готель, юридична допомога, потім виготовлення документів. Цей весь цей час треба утримувати цих людей, десь жити, щось їсти, вдягтися, бо вони виходять в тюремній формі, в тюремній робі.
Знову ж таки, якщо цим займається громадська організація, громадська організація теж має десь брати кошти на готелі, на те, щоб лікувати в'язнів. Хто фінансує, хто зацікавлений в тому, щоб просто бути людиною в наш час?
Це дуже складно, але ми пишемо, навірно, по всьому світу. Це і європейські організації, це німецькі організації. Наприклад, в прошлому році у нас нам дали кошти Міністерство МІД Німеччини, частину. Частину нам дає, ми плотно співпрацюємо з Данським інститутом проти катувань, які також виділяють нам ці кошти на повернення в'язнів. Але, на жаль, якщо в 23-24 році ми знаходили ці кошти, то в 25-му наші ресурси досить зменшились і нам нема чим повертати. На сьогоднішній день, вчора наші хлопці виходили під посольство в Грузії, тому що вони залишились на вулиці і без їжі. Буферна зона на сьогоднішній день, там утримується 15 осіб, це кордон з Грузією, і вони голодні, тому що Грузія їх не кормить. Тобто люди залишились без нічого. Квитки додому на переліт теж дуже коштовні, але, на жаль, держава не виділяє на це коштів.
А який може бути вихід із ситуації? Ну, люди ж не можуть просто так померти, тому що якась із країн не може їх погодувати чи дати квитки.
Для цього потрібно, перш за все, щоб втрутилась держава, бо посольство України в Грузії повинно, зобов'язано опікуватися цими особами. І МЗС наша повинна виділяти кошти на цих осіб, хоча б елементарно оплатити їм там житло і виготовили оцей білий паспорт на повернення в Україну. Тобто це повинна бути держава. Ну, а ми, як громадськість, ми далі пишемо, шукаємо кошти на їх повернення.
Якщо цих в'язнів викрадає Росія, ви кажете, документів уже немає, як їх ідентифікувати? Хто це робить?
Перш за все, коли вони перетинають кордон в Грузії, вони йдуть в посольство.
І посольство робить запити в Україну, і Україна підтверджує, що він громадянин України.
Тобто вони розповідають про себе інформацію, вона фіксується, і Україна має підтвердити це, так?
Так, вони розповідають про себе інформацію. Так, але так, звичайно, де Департамент з питань виконання кримінальних покарань має перелік тих осіб, яких були депортовані і які попали в окупацію.
Адже в нас є перелік засуджених в різних колоніях, так? Угу.
Звичайно, ці люди відомі, тому це не секрет.
Угу. Гаразд, вони повертаються, ви там якимось чином, ви кажете, вже 400 людей повернули. Я знаю, що коли повертаються наші військовополонені, про це розповідали в нашому ефірі неодноразово якраз люди, котрі займаються обміном, вони потрапляють у спеціальні реабілітаційні центри, де найперше їх обстежують і лікують. Як відбувається реабілітація ув'язнених, якщо відбувається взагалі?
Вона відсутня. Реабілітації немає, допомоги від держави немає, людина приїжджає, от уявіть собі, людина перетнула кордон і залишилась без нічого. Їхні домівки вже десь залишились, наприклад, в окупованому Херсоні або там ще десь.
Угу.
І немає, тобто людину навіть, якщо вона навіть ВПО, її навіть не селять в шелтер, тому що він колишній засуджений.
Ще, якщо що, то ще й з туберкульозом, правда?
Їх Так, ну не всі з туберкульозом, але вони повинні пройти ну, хоча б медичне обстеження для того, щоб ми розуміли, в якому стані людина. Але ж ні, їх немає ні медичного обстеження, немає допомоги, немає статусу. Особа, яка була позбавлена особистої свободи, нам відмовляють цьому статусі.
Угу.
Тобто від держави ми... І ще один момент, і у тих людей, дивіться, Росія пересудила їх на російське законодавство, змінила наші українські вироки. І
А вона їх пересудила, як ви кажете, як іноземців? Чи вони, ким вони вважалися так?
вони незаконно просто їх перевела українські вироки на російське законодавство.
Угу.
І деякі вироки там просто раніше срока їх відпускають, визначено Україною. І коли людина повертається після оцих всіх жахів, її замість, так як ви кажете, військовополонених, цивільних полонених, їх зустрічають, їх реабілітація наших людей просто садять назад в тюрму добувати свій срок покарання. І ці люди закатовані. І я більше вам скажу, люди, яких ми привозили, дійсно ми змогли купити речей і приїхали в тюремній робі, російській тюремній робі, її на кордоні затримали і в нашу камеру в Україні посадили в російській робі. Розумієте? Тобто не від СІЗО, не від тюрем, не від держави, не від Міністерства юстиції немає жодної допомоги цим людям.
А як би воно мало бути? Ну, я не знаю, якби була державна програма, в чому вона б полягала, на вашу думку?
Ну, перше, всіх осіб, які повернуті з Російської Федерації, повинні бути обстежені. Вони закатовані люди. Це медична допомога, це перше. Встановлення статусу, якась матеріальна допомога. Виготовлення документів, елементарних документів, паспорта, можливо, звільнення від збору, щоб людина змогла, бо він приїхав без копійки коштів, у нього немає від слова зовсім. Він втратив родичів на окупованій території, він втратив, тому що там же відбували люди покарання, які там проживали, по місцю проживання.
Угу.
Тобто основна маса цих людей, вона проживала в Херсонській і Миколаївській області. У деяких нема вже родичів. Тобто це дуже багато спектру таких осіб, які просто залишились ні з чим.
Якщо є родини, є якісь родичі, чи вони цікавляться цими людьми, чи вони сприяють вам?
Звичайно. Звичайно, вони виходять з нами на зв'язок, вони просять допомоги. Ми устанавливаємо, де знаходиться, в якій колонії ця людина знаходиться в Росії, як її повернути. Ми не повинні забувати, що багато людей залишаються, ще там відбувають покарання, але держава наша навіть не веде перемовин про повернення цих людей, про обмін цих людей, але вони навіть не мають статусу цивільного полоненого.
Угу. Гаразд, чому оце насильницьке переміщення є злочином з юридичної точки зору, як ви кажете? Адже ми знаємо, що, скажімо, насильницьке переміщення наших дітей, викрадення фактично наших дітей вже є навіть підставою певною юридичною для того, аби відкривати кримінальні справи проти того ж Путіна і їхніх усіх верхівки кремлівської як кримінальний міжнародний злочин. Чи тут працює законодавство таким чином?
Так, це злочин і згідно міжнародних стандартів, точно так, як і депортація дітей. У нас є в Україні кримінальне провадження щодо незаконної депортації, і на сьогоднішній день, завдяки, знову ж таки, громадськості, яка комунікувала слідчим, вже 244 осіб із повернутих визнані потерпілими, а також 143 родичі, це на кінець 24-го року.
Угу.
Тобто кримінальне провадження є, а статусу нема. Тобто є пам'ятка потерпілого, що він дійсно є жертвою внаслідок 438 статті Кримінального кодексу України. Це порушення звичаїв війни. Тобто депортація – це порушення. І нещодавно ми в березні 24-го року було рішення комітетів ООН, да, що по Криму, коли в 2014 році точно так попали наші в'язні в окупацію в Криму і їх вивезли до Російської Федерації. І вже є рішення за порушення статті 8. Це таке.
Угу. Гаразд, що ще цікавого у вашому звіті, можливо, на що ми не звернули увагу, а вам це важливо донести до громадськості?
Ну, те, що у нас не вистачає фінансування, це, напевно, головне про що. І я би ще поговорила про те, що наша влада поставила їх в реєстри з різними статусами. Деякі особи це є, як ухиляються від вироку суду, хоча вони не вихиляються, вони були депортовані, а деякі як безвісті зникли. І ці перепони, оцей статус, який ухиляється від вироку суду, він заважає повертатися, тому що на кордонах люди затримують, наприклад, в Молдові, в Грузії, і так, в Молдові, в Грузії і так далі.
Угу.
Тобто це важливо. А також наша держава передала списки цих осіб в Шенгенівську зону, і їх всіх внесли в базу СІС. База СІС – це небажані особи. І тому люди, навіть у яких родичі, жінки, які повернулись, наприклад, з Маріупольської колонії, ми повернули, з Мелітопольської колонії жіночої, ми людей повернули, але її син малолітній уже в Німеччині, вони там з чоловіком тікали з Маріуполя. І вона не може воз'єднатися з сім'єю, бо наша держава її поставила в базу СІС, бо вона на той время відбувала покарання, а зняти не зняла.
Угу.
Тому що людина повернулась, у держави немає претензій на неї, срок у людини закінчився, а виїхати наша жінка не може до свого сина і воз'єднатися з сім'єю.
Тобто, як бачу я і розуміють, вочевидь, наші слухачі і слухачки, клубок проблем величезний, і розплутувати його, я не знаю, чи нам треба чекати завершення війни, ми ж не знаємо, коли це буде. Очевидно, починати розплутувати його треба вже зараз. Але чи вистачить у держави нашої, сил, ресурсів? Чи ви могли би стати частиною цього процесу як громадська організація?
Так, звичайно, я думаю, що наша організація «Захист в'язнів України» буде йти до кінця, поки ми не повернемо останнього, хто там залишився в Росії, в країні агресора, по суті. Тому ми будемо боротися, ми будемо говорити про це на весь світ, ми будемо ходити в державі на круглі столі, ми будемо говорити на радіо про це, для того, щоб люди про це знали, тому що держава мовчить, тому що про дітей знають всі, а про в'язнів не знає ніхто.
Угу.
Ми будемо про це говорити і боротися далі.
Ну, зрештою, це є ознакою нашої цивілізованості. Ми на неї весь час вказуємо, мовляв, ми теж європейці, але європейці мають моральні цінності доволі високі. Я думаю, що якраз якщо ви кажете, що ваша програма фінансується європейськими різноманітними організаціями, то якби не вони, то би і цієї діяльності не було.
Так, так, так.
А які перспективи? Ви щойно сказали, що значно зменшилося фінансування. Ми розуміємо, що Європа зараз поставлена перед фактом, що вона має збільшити свою військову промисловість, свою обороноздатність. Вочевидь, на гуманітарні програми, як ви сказали, все менше і менше коштів. Але чи є якась надія, що ця ваша діяльність не зупиниться? Бо якщо не ви, то тоді хто?
Тоді в'язні просто пропадуть в Російській Федерації, і ми втратимо цінних свідків військових злочинів, воєнних злочинів. Тобто, я думаю, що Я не знаю, як це буде. Ми будемо шукати, і є ще родичі, які також переживають за своїх рідних, да? Деяким допомагають, тобто оці донати рідних теж якось ми будемо їх повертати. Також Данський інститут проти катувань від нас начебто не відмовляється і продовжує нас потроху фінансувати. Тому я сподіваюся, що спільними зусиллями з родичами ми все-таки будемо продовжувати нашу діяльність.
І в мене ще таке виникло питання. Ви кажете, свідчення їхні є дуже важливими у майбутніх кримінальних справах проти міжнародних злочинців, саме Путіна і його поплічників. Скажіть, будь ласка, наскільки ці люди вимучені в'язницею, вимучені тим, що перебував в полоні, фактично викрадений, та ще й таким жахливим поверненням, дуже складним, наскільки ці люди охоче діляться своїми спогадами про цей жах, який вони пережили?
Ну, кожен по-різному. Десь хтось емоційно ділиться дійсно всім, хтось має психологічні травми і не ділиться. Але ми намагаємось надавати їм і психологічну допомогу, розмовляти. У них є довіра до нас, тому що ми їм допомагаємо, і вони про це бачать. І нам вони розповідають, хоча іншим я так, ну, не дуже охоче, тому що оця психологічна травма, що їх сразу кинули, потім їх депортували, потім вони такий шлях назад довгий і коштовний, а вони не можуть, ну, тобто без нас, як вони нам пишуть потім в коментарях, що без вас би ми просто пропали в цій Російській Федерації.
Я так зрозуміла з цієї вашої фрази, що вони вам пишуть, отже, ви підтримуєте зв'язки з людьми, яких вдалося витягнути з тих жахливих.
Звичайно, ми підтримуємо з усіма зв'язки, ми далі надаємо юридичну допомогу, возимо до слідчого, отримуємо пам'ятки, ми їм розказуємо, як отримати витяг, що він безвісті зниклих при особливих обставинах. Ми подаємо на комісію про встановлення статусу позбавлення особистої свободи, нам відмовляють, ми знову подаємо. Ну, тобто ми їх далі юридично супроводжуємо.
20 секунд. Оця важка робота, що вона для вас особисто? 20 секунд.
Це мій спосіб життя.
Це велика місія, скажу я вам, присвятити себе тим людям, які фактично знедолені настільки, що відчувають себе покинутими усіма, абсолютно, навіть власною державою. Дякую вам за вашу працю і за те, що поділилися сьогодні цією інформацією. Ганна Скрипка, юридична консультантка громадської організації «Захист в'язнів України». Нагадаю, ця організація презентувала аналітичний звіт про незаконну депортацію українських в'язнів із тимчасово окупованих територій до Росії. І, як ми бачимо із розмови, саме ця організація опікується цими покинутими ув'язненими людьми, фактично як малими дітьми. Дякую вам ще раз за цю працю.
Дякую за запрошення.
Ми продовжимо роботу після інформаційного випуску.
Ви